Яка таємниця може зруйнувати ваше життя, якщо про неї хтось дізнається? Щоб скласти письмовий іспит після закінчення середньої школи, я просто переписав історію із гри Gears of War, тому що нічого не вчив і не готувався заздалегідь. Я працюю у закладі швидкого харчування. Іноді я кажу бездомним за рогом, о котрій годині ми викинемо протерміновані гамбургери, щоб вони могли забрати їх зі смітника. Це прямо заборонено нашим етичним кодексом, який ми підписуємо на початку працевлаштування. Коли я був підлітком, у мене виникли жахливі проблеми із компульсивною брехнею. Вигадані історії замінили все моє реальне життя і погіршили мій психічний стан. Я намагався заглушити свої почуття протягом багатьох років. Нещодавно пішов на терапію та став приймати ліки. Наступним кроком вирішив зруйнувати своє вигадане життя, зізнаючись у неправді тим, кому брехав. Деякі вже не розмовляють зі мною, я це приймаю і розумію. Було страшно розповідати правду, але це принесло полегшення. Принаймні я більше цього не роблю. Якщо у вас є подібна проблема, зверніться до когось за допомогою. Не заганяйте себе в пастку брехні, як я. Я продавав траву по кілька десят грам на тиждень, щоб заплатити за коледж. Мої батьки думають, що я отримав стипендію і тому взяв у них тільки десять тисяч доларів на витрати і лише в перший рік. Мій двоюрідний брат домагався мене, коли я був маленьким, а через багато років я спробував задушити його шлангом, заштовхав шланг йому в горло. Але коли почув, що йдуть мої батьки, зупинився. Після цього сказав йому, що якщо він комусь це розкаже, я справді його вб'ю. Після того випадку ми більше ніколи не бачились, тому що його сім'я переїхала в інший штат. У мене немає ніяких секретів, я напиваюся і розповідаю їх всім навколо. Коли мені було одинадцять, батьки наказали винести сміття. Я взяв відро і почвалав на двір. У нас на подвір'ї стояв гриль, а поруч коробка сірників. Була осінь, поруч валялась купа опалого листя. Я вирішив погратись, підпалив кілька листочків. Потім затоптав полум'я, щоб воно не перекинулось на інше листя. Та мої рухи ногами лише підштовхнули недогарки ближче до будівлі. Листяний килим миттю зайнявся, за ним спалахнув будинок. В той час батьки мали дуже добре оплачувану роботу, тож змогли оплатити збитки. Та коли прибули пожежники, щоб загасити пожежу, вони зацікавились тим, як вона почалась. Виникли підозри, що якийсь недоброзичливець перестрибнув паркан та вчинив підпал. Батьки, налякані за моє життя, переїхали в інше місто. Вони втратили роботу, заробляли мізер. В новому будинку наступні сім років ми жили як злидні. Батьки і досі не знають, що я причина того, що їхнє життя пішли коту під хвіст. Я малюю ф'юрі порно і заробляю на цьому великі гроші. У мене є нормальна робота, але я використовую гроші, зароблені мистецтвом, для покупки всілякого барахла, як от дорогого одягу або свічок Bath and Body Works. Я вже кілька місяців на межі втрати роботи. У мене вже немає жодних сумнівів, що мене скоро звільнять і що мене, скоріше за все, чекає шлях безхатька.
Я пропустив весілля свого брата, сказав йому, що у мене ангіна. Просто я ненавиджу його теперішню дружину, курвисько. Життя це б не зіпсувало, але батьки були б дуже розчаровані, якби дізнались. Я відмовився від дуже прибуткової роботи три роки тому, тому що вона була в місті, про яке у мене залишились не найкращі спогади. Я заробляв би у два-три рази більше, ніж зараз. Батьки завжди заохочували мене шукати краще оплачувану роботу, щоб мені було комфортніше. Ми з дружиною знімаємо порно, дивимося його разом, а потім знову знімаємо порно. У мене шизоафективний розлад. Більшість не знає, окрім кількох близьких друзів. Я нікому не кажу, тому що люди використовують це як привід визнати мене недієздатним. Навіть коли я відкрився тут на форумі, люди намагалися інфантилізувати мене та повчати, як краще мені жити з моїм розладом. Суспільство любить вдавати, що його турбує психічне здоров'я, але це не так, тому я нікому не кажу. Якби я відкрито розповідав, думаю, що це завадило б мені влаштуватись на роботу чи знайти друзів, і змусило б оточуючих вважати мене неповноцінним. Я працюю лише половину робочого часу. Мені вдалося створити фасад зайнятого працівника, що цілоденно працює над проектом, який мені доручили. Та насправді це займає лише половину часу. Іноді буває підозріло, але в більшості випадків мені вдається організувати все так, щоб могти робити що завгодно, окрім роботи в офісі. У робочі дні я здебільшого граю у відеоігри. Якщо мене запитують, як справи, я брешу й обманюю, щоб виглядало, ніби я повністю завантажений роботою, графіками, дедлайнами тощо. Досі мені це дуже добре вдавалось. Я можу брехати майже про все, і більшість людей у це повірить. Якби мої колеги чи начальник дізналися, що мені платять за повний робочий день, хоча я працюю лише двадцять годин на тиждень, мене негайно звільнили б. Крім того, я живу в маленькому місті, і це, ймовірно, зіпсувало б мою репутацію на будь-якій потенційній новій роботі. Я роблю це вже два роки. Прогалина в моєму резюме пов'язана з тим, що ми з дружиною намагалися покінчити життя самогубством і опинилися в лікарні на пару тижнів. Не думаю, що це зруйнує наше життя, але безперечно ускладнить ситуацію. Наша близька родина ставиться до нас інакше. Після місяця турботи про наше психічне здоров'я вони повернулися до звичного режиму. Якщо я не бачу вашої психічної хвороби, це не справжня хвороба. У третьому класі я списав іспит з історії. У четвертому класі я вкрав перуку дядька Макса і приклеїв собі на обличчя, коли грав Мойсея у виставі «Єврейська школа». У п'ятому класі я збив свою сестру Еді зі сходів і звинуватив у цьому собаку. Але найгірше, що я коли-небудь робив, взяв каструльку фальшивої блювоти, пішов у кінотеатр, сховав блювоту під куртку, виліз на балкон. Потім видав звук «Буе» і вилив вміст каструльки на всіх людей в залі. А потім, і це було жахливо, всіх знудило, і люди почали блювати одне на одного. Мені ніколи в житті не було так соромно.
Коли я працював у Chick-fil-A, вкрав сотні тисяч балів у відвідувачів. Робив я це не з примхи, а тому, що моїй сім'ї потрібно було щось їсти. Це був дуже складний час. Щодня я забирав їжі на сто-двісті доларів безкоштовно. Мені було соромно, і я знаю, що це незаконно, але маємо, що маємо. Як жахливо я ставилась до колишнього. Він теж не був янголом, зраджував і брехав. Але я слів не добирала, намагалась вколоти якомога болючіше. Я шкодую, що так довго була в цих стосунках. Слід було піти мирно і набагато швидше. Не знаю, чи зможу колись пробачити собі, але цей урок засвоєно. Мій колишній чоловік зрадив мене найгіршим чином. Він високопоставлений військовий. Якби я розповіла його командуванню, його б негайно звільнили. Це не зруйнувало б моє життя, але зруйнувало б життя моєї дитини. Я не можу дозволити собі медичне страхування, а він може. Донька втратить пільги, якщо я на нього донесу. Що колись давно я кохався з мамою моєї колишньої. У мене зубні протези, мені двадцять п'ять. Мабуть, життя це не зруйнує, але люди точно дивитимуться на вас інакше. Хоча це дуже веселий трюк для вечірки. Я молодий гей-атеїст, який живе в християнській родині. Загалом усе, що мені потрібно зробити, щоб зруйнувати своє життя, бути самим собою у своїй родині. Я знаю, що мій чоловік зрадив мене під час пандемії. Ми застрягли в різних країнах майже на два роки через ковід. В той же час я чекала на свою грін-карту, тому не могла його відвідати. Він приїхав до мене лише раз. Я побачила у нього в телефоні додаток для знайомств, перевірила повідомлення і знайшла листування з жінкою. З контексту було зрозуміло, що вони зустрічались для сексу. Здавалось, це було лише один раз, а повідомлень було не так багато. Я ніколи не сперечалась з ним і не дуже хочу. З тих пір, як я живу в Штатах, нічого такого не траплялось. Він дуже уважний і люблячий, додатків для знайомств на телефоні та комп'ютері немає. Я відчуваю, що якби розповіла йому, друзям чи родині, вони підштовхнули мене покинути його або стали вважати ідіоткою, якщо би я цього не зробила. Зараз у нас росте син. Я ніколи б не хотіла зруйнувати сім'ю через ті стосунки на одну ніч, які нічого не означали. На моїй останній роботі завівся невловимий малювальник прутнів, який малював пеніси у випадкових місцях. Це був я. Коли один чувак звільнився з роботи, я припинив це робити, тож усі подумали, що то був він. Я проти іранського уряду і я зрікся ісламу. І те, і те може призвести до страти. Та й таке. Після трьох-чотирьох місяців навчання в громадському коледжі я став літнім стажистом на посаді, де навіть найпростіші вакансії вимагають мінімум двох університетських дипломів. Мій друг допоміг влаштуватись туди на неоплачуване шеститижневе стажування. А потім мене найняли.
На даний момент я пропрацював там понад тридцять років, піднімаючись кар'єрною драбиною до все більш і більш складних і відповідальних посад. Зараз під моїм керівництвом люди з кількома університетськими дипломами. Кожен із них має багаті та глибокі знання в надзвичайно складних предметах, де будь-які помилки матимуть жахливі наслідки для особистого, професійного та корпоративного життя. Я отримав численні регіональні та національні нагороди за досягнення у своїй галузі. Мене часто запрошують бути наставником для молодих працівників, які можуть похвалитися тим, що мають більше літер і абревіатур після своїх імен, ніж мій лікар. Справа в тому, що я й одинадцяти класів не закінчив. У мене навіть атестата про середню освіту немає. Мене про це просто ніхто ніколи не питав. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи є у вас таємниця, що може зруйнувати ваше життя? Напишіть в коментарях.